Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів розповісти історію, яка сталася з українкою. Звичайно, тут Страж Гранічна спрацювала, але це дуже повчальна історія для багатьох громадян України. По-перше, до вас запитання. А багато мене дивиться громадян України, які мають протерміновані документи, віза, безвіз, карта побиту, але не мають статусу Укр. Будь ласка, напишіть в коментарях. Чому? Бо тут якраз історія буде про це. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись. Ваша підписка, активність під відео – це дуже-дуже допомагає просувати цей канал і це відео. Тому від мене інформація, від вас вподобайка, підписка на канал. Дякую. А для тих, хто хоче за мною слідкувати в Instagram, також в описі під відео є посилання. Підписуйтесь також туди, там коротенькі відео для українців з корисною інформацією. Дякую. Давайте спочатку, що сталося, з ким сталося, чому це сталося, і потім розглянемо, що це означає для звичайного пересічного українця в Польщі. В аеропорту Гданська затримали українку, яка порушувала порядок під час польоту та нелегально прибула до Польщі. Інцидент мав місце 12 липня. Співробітники прикордонної служби зайшли в борт літака, який прибув з Тронгейма відразу після приземлення. В середині 38-річна українка у стані алкогольного сп'яніння вживала ненормативну лексику щодо бортпровідника та інших пасажирів. Під час розмови з прикордонниками жінка поводилась агресивно та відмовлялася виконувати їхні вказівки. Українка перебувала у нетверезому стані, в її організмі виявило понад 2 проміли алкоголю. Також було проведено перевірку законності її перебування в Польщі. Було встановлено, що вона не мала дійсної візи чи іншого документа, що дозволяє в'їзд та перебування в Польщі. До того жінка перевищила дозволений термін перебування в Шенгенській зоні. Прикордонники встановили, що іноземка незаконно перетнула кордон при в'їзді з Норвегії та не покинула Польщу після закінчення дозволеного терміну перебування. Однак, керуючись положеннями спецзакону, офіцери ухвалили рішення не депортувати українку з Польщі. Натомість її доставили до служби соціальної допомоги для осіб у стані алкогольного сп'яніння у Гданську. Після протверезіння прикордонники оштрафували громадянку України на 1000 злотих за непокору вказівкам командира літака та порушення громадського порядку або вчинення безладів у громадському місці. Таке повідомлення є на сайті Стражі Гранічної. Я залишу посилання на сайт Стражі Гранічної, ви зможете самостійно переконатися в достовірності цих слів. В багатьох з вас є до мене такі запитання. Саша, а що буде, якщо, наприклад, я протерміную безвіз, або я протерміную візу, чи карта побиту закінчиться, а в мене не буде наступної і тому подібне. Ну, як бачите, зі слів Стражі Гранічної, Депортувати не будуть з території Польщі. Знаходитися на території Польщі можна, тому що українку не депортували з території Польщі, вона і далі залишиться. Тому, я так розумію, в неї був безвіз. Тому що візи не було, карти побиту теж не пишуть, просто були протерміновані можливі надані дні їй 90 днів по безвізу. Вона їх протермінувала і вже залишалася на території Польщі чи інших держав, скажімо так, нелегальне. Але у зв'язку з тим, що Польща своєю уставою продовжує документи і не депортує з території Польщі громадян України, які протермінували свої документи, вона залишиться в Польщі, але вона заплатить штраф за те, що дебоширила. Не беремо цю ситуацію так, що вона там щось дебоширила, була п'яна. Трапитися може з кожним. Тут виявилося, що українка десь собі хильнула зайвого і почала там дебоширити. Якби вона не дебоширила, якби вона там не робила ніяких кіпішів, того, напевно, би ніхто не перевіряв, і вона би спокійно собі далі перебувала на території Польщі. Що вона і далі буде робити, але їй прийдеться тепер заплатити 1000 злотих штрафу за те, що вона в стані сп'яніння робила всяку баракуду і заважала людям, не слухала те, що їй говорили і тому подібне. Чи можна громадянам України протерміновувати безвіз, візу, карту побиту? Ні, не можна. Чи депортує Польща громадян України, якщо у них такі документи протерміновані? Не депортує. Ну, бачимо підтвердження з сайту Стражі Гранічних, що ні. Було винесено рішення, що депортувати не будуть, тому що українці захищені тимчасовим захистом, навіть якщо вони його не мають. Але, як я завжди рекомендую громадянам України, всім, хто мене слухає, не слухає, кому попадаються мої відео, з тим не перегибати. Ну, тобто ви заїхали по безвізу, у вас є 90 днів. Будь ласка, вирішіть свої питання в межах 90 днів. Якщо ви не подаєтеся на статус Укр, якщо ви не подаєтеся на карту, ви заїхали на 90 днів, то і використовуйте їх. Тому що вам пощастить, ви виїдете, все нормально. А в якийсь момент Страж Гранічна вирішить, щось дуже багато таких громадян України, які чомусь заїжджають по безвізу, не беруть статуса Укр, не подаються на карту, але протерміновують безвіз. А таких запитань я отримую дуже багато. Саша, я заїхав чи заїхала по безвізу, можна я буду довше? Можна податися на карту побиту. Можна податися в межах 3 днів перетину кордону, якщо ви тільки заїжджаєте по безвізу і вже хочете бути довше. Зробіть собі статус Укр. Що заважає це зробити? Як ви заїжджаєте на територію Польщі як турист, 90 днів, я думаю, що як турист можна вирішити всі питання. Але якщо ви хочете працювати і хочете залишатися довше, то зробіть собі робочу візу або подавайтеся на карту побиту. Будь ласка, зробіть це. Тому що ось такі випадки будуть траплятися. І вони будуть все частіше і частіше траплятися.
І я вже не один раз також говорив, що коли ви одноразово десь там протермінували безвіз, так сталося, чи протермінували візу, так сталося, то на перший раз точно вам це пробачать, скоріше за все. При виїзді у вас проблем не буде. Але якщо ви ще раз, і ще раз, і ще раз спробуєте свої можливості, щастя і свою долю, таке може бути, що Страж Гранічна скаже: гоп, стоп. Чому так робиться? Чому ви це зараз так робите, якщо у вас є ось такі от можливості, щоб бути довше? Чому ви вибираєте протермінування і нелегальний перетин кордону або нелегальне перебування на території Польщі? Або, як я його називаю, напівлегальне. Добре, напівлегальне, тому що за нелегальне перебування є певне покарання. Але якщо ви кілька разів так зробите, то в Страж Гранічна виникне запитання і теж можуть бути штрафні санкції щодо вас. Вас просто наступного разу можуть не пропустити. Ну, буде відмова в в'їзді, тому що скажуть, ви вже енний раз протерміновуєте безвіз, ми вас цього разу не пропустимо. Чи може таке бути? Чому не може бути? Може. Тому що ваш безвіз пробивається, дивиться, а ви вже коли заїжджали, коли виїжджали. Навіть при виїзді можуть це перевірити і подивитися, а чому ви вже п'ятий раз протерміновуєте безвіз і не робите інших документів? Депортації не дадуть, але потім в'їхати можуть не дати. Або якийсь штраф випишуть. Ну, тут людина заслужила за те, що вона була в алкогольному сп'янінні. 1000 злотих треба буде заплатити. Хтось інший заслужить те, що вже енний раз порушує певні правила. Не дотримується тих правил, які їй надаються. Тому так, дехто мене запитує, чи будуть якісь проблеми при виїзді, якщо в мене карта побиту, якщо в мене віза, якщо в мене безвіз. Якщо ви на території Польщі і ваш безвіз, віза і карта побиту протермінувалася, ви не порушуєте закон. Ви можете перебувати. Але коли ви по безвізу протермінованому, по візі протермінованій, по карті побиту протермінованій, їздите туди-сюди, чи в Україну, чи в інші країни Європейського Союзу, є така ймовірність і є такі дуже великі шанси отримати штраф, а то й депортацію з іншої країни. Тому що якщо ви заїдете на протермінованих документах в Німеччину, польських протермінованих документів, наприклад, віза протермінована, наприклад, карта побиту протермінована, і вас перевірить німецька поліція, вас повернуть в Польщу. У вас буде депортація з Німеччини в Польщу. Ось ситуація. Та, Польща вас прийме, і ви в Польщі зможете далі перебувати, бо, як бачимо, Польща не депортує в Україну через протерміновані документи. Вона депортує, якщо ви дійсно вчиняєте якийсь кримінал жорсткий. Тоді та, дорога вам до України під конвоєм і через кордон. Та. А якщо протерміновані документи, Польща не депортує. Але для чого вам це? Для чого лишній раз світитися? Для чого потім додаткові запитання на кордоні? Я не знаю. Робіть все чітко по правилах, і у вас не буде жодних проблем. Якщо вже так сталося, і ви протермінували, то на другий раз не робіть цього протермінування, або залишайтеся довше в Польщі, вирішуйте свої питання і потім вже заїжджайте, роблячи нормальні легальні документи.
Ось суть цієї історії, дуже показова історія насправді, тому що багато запитань у людей по таких от ситуаціях. У мене карта протермінована, в мене віза, в мене безвіз, я хочу поїхати відпочити, я хочу ще там щось, але в мене нема статусу УГР, в мене немає інших документів. Явний приклад, коли в людини протерміновані документи, Польща не депортує, але виникають додаткові питання, штрафні санкції, тому це треба знати, розуміти і притримуватись. Польща вам дозволяє на своїй території перебувати, але не дозволяє подорожувати по протермінованих документах. Це, будь ласка, запам'ятайте, зробіть репост, підпишіться на канал, тисніть вподобайку, для того, щоб більше людей про це дізналося. Зробіть репост друзям, знайомим, які, напевно, мають таке запитання, не знають, до кого звернутися. Явний приклад. В описі під відео я залишу посилання, користуйтеся, читайте, вивчайте самостійно. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.